Доброго дня! Ми продовжуємо з вами розв'язувати логарифмічні нерівності. Сьогодні ми розв'яжемо кілька задач, і для цього нам варто згадати, як розв'язувати квадратичні нерівності. Нехай маємо яку-небудь квадратичну нерівність, наприклад, х квадрат мінус 5х мінус 6 більше або дорівнює 0. Для того, щоб розв'язати таку квадратичну нерівність, нам потрібно визначити, який схематичний вигляд має графік цієї функції. Ми знаємо, що графіком лівої частини є парабола. Давайте визначимо, де вона перетинає вісь абсцис. Для цього розглянемо допоміжне рівняння х квадрат мінус 5х мінус 6 дорівнює 0. Розв'язуючи його, маємо х дорівнює мінус 1 та 6. Отже, парабола перетинає вісь абсцис в точках мінус 1 та 6, а вітки параболи направлені вгору. Це означає, що схематично графік параболи матиме такий вигляд. На першому і третьому проміжках функція набуває додатних значень, а на другому – від'ємних. Отже, відповідно до такої нерівності буде х належить об'єднанню проміжків від мінус нескінченності до мінус одиниці включно та від 6 включно до плюс нескінченності. Якби я хотів розв'язати нерівність х квадрат мінус 5х мінус 6 менше або дорівнює 0, то я подивився б на те саме схематичне зображення і визначив би, що значення функції менші або дорівнюють нулю при х належить відрізку від мінус одиниці до 6. Тепер перейдемо до розв'язання наших прикладів. Приклад перший. Логарифм за основою 3 від х квадрат плюс 3х плюс 1 більше або дорівнює логарифм за основою 3 від х плюс 4. Оскільки основа логарифма трійка більша за одиницю, то можна перейти від нашої нерівності до еквівалентної системи нерівностей. Х квадрат плюс 3х плюс 1 більше або дорівнює х плюс 4 і х плюс 4 більше нуля. Розв'яжемо першу нерівність. Х квадрат плюс 2х мінус 3 більше або дорівнює нулю.
Для цього, як ми сьогодні згадували, визначимо, у яких точках парабола перетинає вісь абсцис. Тож розглянемо допоміжне рівняння х квадрат плюс 2х мінус 3 дорівнює 0. Розв'яжемо його. Отримаємо корені х дорівнює 1 та х дорівнює мінус 3. Вітки параболи направлені вгору. Отже, схематичне зображення параболи буде таким. Маємо, що розв'язком першої нерівності є об'єднання проміжків від мінус нескінченності до мінус 3 включно і від одиниці включно до плюс нескінченності. Друга нерівність розв'язується просто: х більший за мінус 4. Нанесемо наші розв'язки на числову пряму. Від мінус нескінченності до мінус 3 і від одиниці до плюс нескінченності. Та х більший за мінус 4. Як бачимо, спільними є проміжки від мінус 4 до мінус 3 включно та від одиниці включно до плюс нескінченності. Отримуємо відповідь: х належить об'єднанню проміжків від мінус 4 до мінус 3 включно та від одиниці включно до плюс нескінченності. Задача розв'язана. Тепер розв'яжемо другий приклад. Логарифм за основою 1 друга від х квадрат мінус 5х плюс 5 менше за логарифм за основою 1 друга від 2 мінус х. Оскільки основа логарифма 1 друга менше одиниці, то переходимо до еквівалентної системи нерівностей. Х квадрат мінус 5х плюс 5 більше за 2 мінус х. Зверніть увагу, що відбулася зміна знаку. І менший з цих двох виразів, тобто 2 мінус х, більше нуля. Маємо таку систему. Розв'яжемо першу нерівність цієї системи. Х квадрат мінус 4х плюс 3 більше нуля. Визначимо точки перетину відповідної квадратичної функції з осями. Маємо х дорівнює одиниці та х дорівнює 3. Вітки параболи направлені вгору, тому схематично парабола має такий вигляд.
Отже, відповіддю до першої нерівності буде х належить об'єднанню проміжків від мінус нескінченності до одиниці та від 3 до плюс нескінченності. Для другої нерівності відповіддю буде х менший за 2. Нанесемо усі розв'язки системи нерівностей на числову пряму. Розв'язки першої нерівності від мінус нескінченності до одиниці і від 3 до плюс нескінченності, і розв'язки другої нерівності х менший за 2. Зазначимо, що в даному випадку спільною частиною є проміжок від мінус нескінченності до одиниці. Це і є відповідь до нашої задачі. Розв'яжемо ще один приклад. Логарифм за основою 7 від 2х менше або дорівнює логарифму за основою 7 від 4 мінус х мінус х квадрат. Оскільки основа логарифма більша за одиничку, то переходимо до еквівалентної системи нерівностей. 2х менше або дорівнює 4 мінус х мінус х квадрат. Зауважте, що зміни знаку не відбулося, і менший з цих двох виразів, тобто 2х, більше нуля. Розв'яжемо першу нерівність. Парабола перетинає вісь абсцис у точках х дорівнює одиниці та х дорівнює мінус 4. Тобто схематично її можна зобразити так. Зазначимо, що від'ємного значення функція набуває при х належить відрізку від мінус 4 до одиниці. Це буде розв'язком до першої нерівності. Для другої нерівності розв'язком є х більше нуля. Позначаючи ці розв'язки на числовій прямій, бачимо, що спільною частиною є проміжок від нуля не включно до одиниці включно. Сьогодні ми з вами розв'язали кілька задач, що зводяться до квадратичних нерівностей. Тому перед тим, як аналізувати матеріали для самостійної підготовки та виконувати тестові завдання, переконайтеся, що ви можете розв'язувати квадратичні нерівності впевнено і без помилок. Це вміння стане у нагоді вам і у наступних уроках. До наступної зустрічі!